Телеграм за час повномасштабної війни вийшов у лідери серед інших інтернет-джерел отримання інформації. Тож багато людей у спілкуванні надають перевагу саме цьому месенджеру, адже зручно в одному додатку читати новини та тримати зв'язок із рідними. На жаль, шахраї також звернули на це увагу та почали застосовувати свої схеми задля власного збагачення. Про це застерігають фахівці кіберполіції.
Людям телефонують шахраї, представляються техпідтримкою месенджерів Telegram і під приводом надання там будь-яких додаткових функцій, встановлення двофакторної аутентифікації пропонують людині назвати останні цифри, які телефонує нібито з Каліфорнії, або повідомити цифри, які надходять їй там смс-повідомлення, нібито для встановлення відповідних функцій.
Назвавши ці коди, людина втрачає доступ до свого акаунта, а шахраї тим часом починають писати всім контактам від імені власника з проханням переказати кошти.
І люди не перетелефоновують зазвичай, перераховують кошти на запропоновану в смс-повідомленні банківську картку. І тоді, як виявляється, що обліковий запис уже власнику не належить. Тому хочеться застерегти людей, щоб вони не передавали інформацію, ніяка техпідтримка з месенджеру Telegram їм телефонувати не буде.
У випадку, якщо ви отримали повідомлення від свого друга або знайомого з таким проханням, обов'язково зателефонуйте та переконайтеся, чи дійсно йому потрібні кошти та чи надсилав він такі повідомлення.
Телефонувати до особи до тих пір, поки вони не впевнені, що це дійсно та людина, що це її голос і що саме вона потребує дійсно фінансової допомоги. В разі, якщо буде лінія там перезавантажена або додзвонитися нереально, не спішити перераховувати кошти, оскільки, ймовірно, обліковий запис, аккаунт уже людині знайомій не належить.
Такі схеми можуть працювати і у інших месенджерах, наприклад, у Вайбері. Також останнім часом почастішали оголошення про оренду вашого Google аккаунта. За це обіцяють легкі та швидкі гроші без жодних зусиль.
Дійсно, є дуже багато оголошень з приводу оренди Google аккаунтів. Вони розповсюджуються навіть на таких офіційних платформах, тому що реклама не є забороненою і не завжди це є шахраї. В деяких випадках бувають такі люди, які хочуть накрутити собі якихось підписників або голосів. Є дуже багато голосувань в інтернеті, через які потрібно проходити через офіційну, свій, офіційну сторінку на Gmail, тобто поштовий сервіс. І для цього не шахраї, ще раз підкреслюю, можуть брати в оренду ці аккаунти. Однак це, можна сказати, виключення. Частіше за всього це шахраї.
Бо вони у своїй діяльності дуже часто використовують поштові сервіси.
Gmail – це один з найзахищеніших поштових сервісів, і він дуже часто блокує шахраїв. Тобто, якщо шахрай хоче створити сто сторінок, є функція, яка дозволяє створювати е, сторінки без номеру телефону активного, однак вони будуть дуже часто банитися. Ну, там два дні пройде і його забанять, якщо він займається шахрайською діяльністю. Якщо це буде сторінка вже стара, от як у всіх беруть аккаунти, вже зазвичай аккаунти там два-три роки працювали. Тобто це надійний аккаунт, Google не знає, що це там шахраї взяли його в оренду. І для цього, для того, щоб їх не блокували, вони беруть такі звичайні аккаунти, навіть можуть дійсно там виплачувати кошти там в розмірі там до п'ятисот гривень за аккаунт, однак це дуже багато, насправді там буде сто п'ятдесят-двісті гривень, більше шахрай не надасть.
Віддаючи в оренду свій Google аккаунт, ви таким чином ризикуєте стати учасником шахрайської схеми або ж взагалі назавжди втратити доступ до облікового запису та до особистої інформації, розміщеної на ньому.